Всім привіт! Я вітаю вас всіх на своєму каналі і хочу сьогодні поділитися з вами новими от такими покупками, новими орхідейками. Є посилочка з орхідейками і хочу показати, які я отримала і замовила орхідеєчки. Зараз я розпакую. Не замовляла дуже багато, ото не вистачає місця, кожен раз замовляєш, кожен раз купляється і дивишся, що вже нема де складати. Отак розпакувала. Що такі орхідеєчки є дві. Також ще є і в подарунок Стимовіт. Дякую за подаруночок, гарне упакування. І почну з орхідейок. Це така класна орхідейка, такий слоник. Гарна орхідейка, це розмір два і п'ять. Бачу, корінчики пити хочуть, бо так попросушувалися. Rainbow. Я ставлю фотографію, яка це має бути орхідейка. Гарний сорт. Я бачила у дівчат і вирішила також собі завести її у колекції. Ну, отака милота. Відкриваю другу.
Також така велика орхідейка Crystal Water. Я довго думала над цією орхідейкою, тому що я бачила її також у дівчат. Вона дуже розростається, стає дуже велика і займає багато місця. І думала, потім цю орхідейку треба буде десь і поставити, але зате вона і дуже гарно квітне, дуже довго, пишно вона квітне. Її квітка неймовірно красива, вона біла, криштальна така квітка, біла, теж ставлю фотографію. І теж довго я вагалася і таки вирішила її в свою колекцію замовити. Орхідейка хоче пити, також корінчики у цієї орхідеєчки є просушені дуже сильно. Я буду потихеньку зараз відпоювати цю орхідейку. Отакий гарний кущик. Ну, гарна дуже, дуже гарна, велика. Тут нема що сказати. Бачу, що орхідейка є чимось оброблена. Такі плямки є по орхідейки, по, по листках орхідей. Змивати я поки що не буду. Заберу тільки оці такі наліпочки, щоб вони не залишалися. Поки хай вона полежить одна з другою, отак. Зараз я їх попою. Я беру стакан води, мені більше не потрібно. І я візьму також стимулятор росту ен ве сто один. Одну капельку я даю у стаканчик, розмішаю.
І кладу я кожну окремо поки що. Отак. Цю орхідейку треба листочки буде її підперти, щоб листя її було підпертим, щоб вона гарніше відновила тургор свій, бо вона за трошки засильно просохла. І набираю отак, таку маленьку невелику грушечку водички і чуть-чуть дам отак по краю. Оце зійшло в неї все на низ, скільки води. Я цю водичку її і залишу. Хай краще корінчики трошечки по чуть-чуть почнуть приймати вологу, бо тому що я, якщо сильно почну поливати цю орхідейку, щоб корінчики мені просто не зігнили, бо вони дуже пересушені і від пересушування можуть корінці можуть зігнити. І також цю орхідейку також я пролию отак по кругу. Так, водичка теж тут, бачу, тримається на низу. І більше, я думаю, не треба. Потім десь за годинки дві-три я буду бачити по корінчиках, які будуть корінчики. І завтра знову зможу, або навіть і вечором ще трошки ще її підлити, одну і другу орхідейку. Ці орхідейки я попробую отак вставити палочки. Отак, щоб листя її не падало, і вона потихеньку почала собі відстановлювати свої листки, щоб листки набирали гарну вологу, гарні рослини. І такі дві красуні появилися в мене знову у колекції.
Полиці докладаємо орхідеями свіжими. Правда, вони ще не скоро будуть на полицях, тому що вони будуть стояти у мене окремо від усіх орхідей. Ну і в подальшому я буду показувати, як зашвидко орхідеї викинуть свої квітоносики, які вони у мене будуть, як вони відновляться, якими вони стануть у мене, бо буває різне. Буває, що стають гарні, швидко випускають квітоноси, а бувають, що починають пропадати, зігнивати корінчики. Ну, бувають різні випадки, і також у мене є порізні випадки. Отаке у мене сьогодні було відео для вас. Отакими красунями сьогодні поділилася трошки з вами. І буду очікувати цвітіння. Ми, орхомани, хочемо цвітіння, і щоб було пишне, красиве, так як всі любителі квітів хочуть багато квітів. Ну а на цьому я буду своє відео закінчувати. Я вам всім щиро дякую, що ви залишаєтеся зі мною. Всім дякую, хто підписався на мій канал і підтримав мене, мій українськомовний канал. І вам щиро-щиро дякую. І хочу вам побажати всім мирного неба, Божого благословіння, добра, достатку, любові, добробуту у кожну родину. Будьте всі здорові, любимі, Богом благословенні. Всіх вам земних благ. На все добре вам, до нових відео!